А погодка все погіршується і погіршується. Дивіться, який сніг пішов. Блін, гарна риба. Ох і гарна. Дивіться. І я свій монтажик дістав. <laughs> Знайшов я одну цікаву точку по карті глибин. І зараз ми намагаємось до неї долізти. Ух ти що! Охренеть! Оце покльовіна! Це несанкціоновані роздачі.
Ми з тобою знайшли щось, щось цікаве.
<laughs> Є! Ох, друзі, ох, втащила! Ох, втащила! Йоханий ти бабай!
Невже ми з тобою наплакали?
Невже ми з тобою на платніку? <laughs> Друзі, вітаю вас на каналі Сучасна Риболовля. А повне міжсезоння, лютий місяць, і з кльовом риби зараз все дуже погано. Саме тому сьогодні ми вирішили об'єднати наші зусилля разом з Володимиром і плануємо трошки поколоти місцевих судачків.
Не, е, так, е, трошки.
Впіймаємо, дядя Вова? Трошки.
Небагато, трошечки зло.
А більше нам і не треба. І так, ловити я сьогодні буду дев'ятсот шістдесят другим Оріоном ем ел ті-шкою з тестом п'ять двадцять один. Це щоб кидати максимально далеко, тому що дальність закиду тут дуже часто вирішує питання покльовки. На Оріоні в мене Daiwa Caldia, четвірочка ес сі-шна, і нуль шість по Японії Dual Hardcore Прошка, чотирьохжилка в розмотці двісті метрів. Ну що, погнали? Перші закиди. Ох, як полетіло. Да, вітерець сьогодні трошки неприємний. Я думаю, легко нам сьогодні точно не буде, як мінімум з двох причин. По-перше, риба зараз в повному куматозі, лютий місяць. Ну, а по-друге, в цих місцях дуже багато корчів. Ну, прям дуже багато. Тому пообриватися нам сьогодні доведеться прям сто відсотків. Ух ти! Друзі, перший контакт. Перший контакт здалеку. Така легесенька покльовочка. Я навіть в руку її не відчув, побачив по вершинці. Отже, хтось тут живе. Зранку в нас легкий морозець, на дворі десь мінус один. Але через цей вітер відчувається прям як всі мінус п'ять. Кільця трохи мерзнуть, а Johnson's Baby я з собою так і не взяв.
Ось і в мене зачіп. О, наче я її дістав. Корчів тут ну просто дуже багато. І тут, знаєте, тут не те, що поодинокі гілки якісь валяються. Тупо навалені дерева один на одне. І от місцями посеред цих затоплених дерев судачок і ходить. А кільця намерзають капітально. Воно наче по прогнозу легкий мінус тільки на ранок передавали. Сподіваюсь, далі буде тепліше. Ну тут вже наглухо. Тут вже без варіантів. Та місцеві бровки, вони прям дуже закорчовані. Ех. Все, мінус. На перев'язку. Розпочали ми сьогодні обидва риболовлю із приманкою під назвою Віпо. І на це є одразу декілька причин. По-перше, сильний вітер. А ця приманка, вона максимально вузькотіла, прогониста, буде далі летіти. Ну, а по-друге, судак, в принципі, полюбляє ось такі а, хробачині форми. І це, скажімо, найпростіший варіант, як його можна заловити. Та ну йолки-палки. Та ну бляха ж ти ж муха, ну тільки ж перев'язався. Весело. Да. Шкода. Руки мерзнуть, кільця мерзнуть. Риба клювати нормально не хоче. Ось така вона ціна зимового спінінгу. Поки що з кльовом, на жаль, повна біда. Був в мене один тичок, кілька разів я пройшовся по рибі. І все, кудись ця риба ділася. Відійшла. Судачок не хоче клювати. Але ж треба його зловити. Він же ж сам себе не впіймає, я думаю. З таким вітром чутливість снасті далеко не на найвищому рівні. Постійно доводиться щось вигадувати. А судак в цю пору року, він сам по собі дуже пасивний. І більшість покльовок – це просто нависання судака на приманку. Дуже часто такі покльовки ти просто не фіксуєш. Ну, а з таким вітром це буде важче прям в рази. Блін, а погодка все погіршується і погіршується. Дивіться, який сніг пішов.
Ну прям всі умови. Прям для нас, як ми любимо. Перша точка, на жаль, без риби. Але я думаю, що таких точок сьогодні буде багато. Наше основне завдання – якомога більше переміщуватись і експериментувати з приманками і проводками. Це все, що ми можемо зробити при таких умовах. Блін, наступна точка. Перший закид і одразу в корч. Ну це ж треба таке. Грець із ним, з тими зачіпами. Але ж погода. Погода, блін, взагалі не дає ловити. В цих місцях просто необхідно робити далекий закид. Такий сильний боковий вітер, він нам дуже заважає. Нарешті. Гарний, да?
Та щось так спільно.
Щука, мабуть.
То що?
Мабуть, щука, ні?
Може і таке?
Блін, гарна риба. Ох і гарна. Блін. Може і щука, друзі. А ну. Щука.
А, опа.
Хорош.
Чекав, чекав.
Ох, хорош.
Вичекав. О, щупа.
<laughs>
О, щупа. Скільки я на тебе чекав, щупаче. І з такої покльовки крутезної, прям, прям кайфи. Дивись, який колір офігенний.
Закрою вже.
Ха, те, що треба. Вона така бажана зараз в цю зимову пору, що просто піпець. Дякую тобі, щучка. Ну така, опа, така більше кілухи. Жирненька.
Та півтораха, я думаю, залізно.
Любе, погнали.
Хорош.
Хух, друзі, ну риба є, і це означає, що ми не дарма приїхали е, в таку складну пору сюди. Вон, руки вже щукою пахнуть, і то клас. Зловили судака, зловили щуку. Це неймовірний просто захват.
Ось така гарна щука. Повернулися ми на першу нашу точку, з якої розпочинали риболовлю. І зранку в мене тут була одна покльовка судача і кілька контактів по рибі було. Тобто щука сюди підійшла, скоріш за все, поживитися.
З великої глибини, з великої дистанції. І покльовка, Вова каже, що була просто віддай вудку. О, дивіться. Я свій монтажик дістав. Тільки що і я покльовочку заробив. Бачите? Завернуло хвостяру на двійник. Це судачок був. Тільки мій монтажик впав на дно, а після сходинки і легесенький такий тичок, я навіть в руку його відчув. Отже, є тут риба. Поки що дуже складно її впіймати, але саме за це зимовий спінінг ми і любимо. Пару покльовок з точки і все, рибка знову вимкнулась. Ми знову відправляємось її шукати. І ось так в нас сьогодні пройде вся риболовля. Головне довго не застоюватись на місці, тому що взимку сенсу в цьому немає взагалі ніякого. Як правило, хижак, що щука, що судак, вони клюють з підходу. Прийшов там десяток, трохи більше закидів зробив. Якщо клюнула одразу, вона твоя. Ні, іди шукай далі. Зараз я збільшився у вазі, поставив аж двадцять чотири грами. А нагадаю, що Оріон мій з тестом до двадцяти одного, трохи його перегружаю. Але то не страшно. Я знаю, як з цією вудкою себе поводити. І це в мене досить непогано, я вважаю, виходить. Так ось, двадцять чотири грами я кладу, ну, приблизно на центр річки. На саме русло, де потенційно може стояти судак. Поки з кльовом не густо. І, якщо чесно, це мені нагадало ситуацію, яка в нас була під час минулого виїзду в цих місцях. А була вона наступною. А зранку в нас трошечки поклював судак, а потім ми півдня лазили без покльовок. І ми вже почали думати, ну може він взагалі кудись здриснув, пішов, може його тут зараз немає. А припливає дід на човні, стає прямо напроти нас, на дистанції нашого закиду, і бере підряд чотири судачки. Тобто він є, він просто настільки пасивний, що вмовити його надзвичайно важко. Але тим кожна покльовка і цінна. Знайшов я одну цікаву точку по карті глибин. І зараз ми намагаємось до неї долізти. Але які ж тут джунглі. Боже, просто жесть. Все в гілках, все в деревах. Да, нога людини тут точно вже давно не ступала. Жестяк. Ну от і як іти далі? Хух, ледь долізли. Це було важко, але ми впорались. Карта нам тут показує непогану ямку, а, і по, в усі сторони від цієї ямки мають бути міляки. Тому чисто теоретично тут може хтось жити.
Ух ти що! Охренеть! Оце покльовіна. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, да. Чувак, гарна була піпець. Піпець гарна була. Ай-яй-яй-яй-яй. На рибку. На рибку. Друзі, яка покльовіна була. Як же ж вона лупанула. Ай-яй-яй. Оце шкода. Гарна щука, ох і гарна. Свято якесь. <laughs> Сто відсотків. Зараз взимку кожна покльовка, вона просто на вагу золота. Ну і бачите, прийшли, з підходу у Вови покльовка була, і в мене рубанула. Фух. Да, я аж прокинувся, якщо чесно. Мав я сьогодні пару судачих покльовок, але ж вони були ледь-ледь відчутними. А оце прям покльовіна так покльовіна. По-дорослому лупанула. Блін, оце вже дві щуки було. І вони обидві залишились непокараними. Треба це діло терміново виправляти. Я вже розловитися хочу, вже обід майже, а я ще нічого не впіймав. Яма тут досить глибока, але вона ну прям супер локальна. Як правило, в таких місцях багато риби стояти не буде. Може одна, дві, три, ну п'ять. І от дві покльовки ми з підходу зробили.
Це мені здалося, чи від цієї хуйні?
Є! Ох, друзі, ох, втащила! Ох, втащила! Йоханий ти бабай! Ще одна. Ще одна. Ця вже на мікрушку клюнула. Ч-ч-ч-ч. Тихо. Не будемо поспішати.
Пацани ловили. Пацани ловили судака.
А зловили щуку.
Ловили.
Головне, щоб вона не відпала, бо я тут, бляха, втоплюся. З горя.
Що, нормально наслав?
Піпець просто. Я на тебе в цей час дивився. Вона так рубанула, просто ледь вудку не забрала. І гарна. Ні, ти свою вже спіймав. Тобі досить на сьогодні.
Ні.
Ти себе погано поводив.
Я себе як найкраще.
<laughs> Блін, чувак, серце просто колотається дико.
Та, я думаю.
З викиду хрен знає звідки, аби тут корчів ще не було. А щука то гарна. На два дюйми клюнула.
А якщо б на три, була б не так.
Фух. Блін.
Слухай, подалі, да, я не
Ну, я зробив так, закид майже вздовж берега. Майже, наскільки це очерет дозволяє. Ого, слухайте, там нормальна мадама сидить.
Тримай. Ось вона. Я її вже бачу.
Бляха, язва.
В язвах. Сюди. Тихо, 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 тихо.
А язва некрасива.
Дивіться.
Ось такі некрасиві штуки.
На мікрушку клюнула на два дюйми. Да, щука не дуже естетично, звісно, виглядає через язви. Давайте іншою стороною вам її покажу. Тут вона гарніша. Ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, ну тут, по-перше, ікри, бляха, я не знаю, кіло, мабуть. А по-друге, підлящик, да, це, це друга версія.
Можливо, це не ікра, можливо, щось <laughs> такий нормальний.
Така двушечка десь. Враховуючи той факт, що вона або вагітна, або сита.
Враховуючи, <laughs> да.
<laughs> Слухай, ну вмаслала просто, я не знаю. Ця покльовка ще потужніша за попередню була. Просто жесть.
Ось тобі підход.
Да. Да. Фух, дякую тобі, малиха. Ох і порадувала. Ох і порадувала ж. Давай. Багато хто щуку з язвами не відпускає. Люди, хто закопує, хто просто викидає, побігла. А я завжди намагаюся відпускати таку щуку, тому що, по-перше, в неї є можливість самовилікуватися і зцілитися, особливо якщо цих язв небагато. А по-друге, така щука завжди дасть гарне і здорове потомство. Як я вже казав, приїхали ми сьогодні за судаком, а клюють ось такі мамашки. Хух, ну це дуже круто. Я аж прокинувся. І з такими ж покльовками, що перша, що друга. Нехай навіть судак вже клювати не буде. Фух, я просто щасливий. Бомба з вас лайкос. Перша щука в мене лупанула на Slim Swims, двох з половиною дюймовий. А, більше покльовок не було. Поставив я меншу приманку, це Easy Shiner двохдюймовий від Keitech в такому визиваючому кольорі, яскравому Mystic Spice. І одразу з другого закиду, ну така прям подача була. Дуже цікаво, що немає шнур'я. Всі щуки, які клювали, вони були гарного розміру. Зосереджена вона а тут на ямах, на гарній глибині. Білої риби поки що немає взагалі. Контактів по шнуру взагалі не було, але тим не менш. А, гарна глибина, гарний рельєф, і цього їй повністю достатньо.
Класно, риболовля прям дуже крута. З судаком поки що, на жаль, не склалося, але склалося і з щуками. Ще одна. <laughs> Хорош, хорош.
Мила, моя золота.
<laughs> Це несанкціоновані роздачі.
Ми з тобою знайшли щось, щось цікаве.
<laughs>
Ого.
І теж гарна, я дивлюсь, да?
Да, да. З такою подачею.
Ось вона. Та ти що? Та ти що?
Такий крокодильчик.
Хорош. Дивися, і знову товста.
На, набите знов?
Да. Товста товстенна. <laughs> Ну що, тепер я тебе вітаю.
Чекай, чекай зараз. А-ха-ха-ха!
Нормально нагасили щупаків.
Уху-ху-ху.
<laughs>
<laughs> Пацани ловили судака, да? А нагасили щупаків. Так ти подивись, яка.
Да, да. Товста збита.
Це ж, блін,
Огонь, золота просто.
такий щупак прям чудовий. Така, ну да, двуха. Під двуху. Чудово просто. І ще й з такої подачі, що просто офігеть.
Угу. Да, вони сьогодні супер злі. На рибку, да? Віджату в мене. А ну.
На рибочку, да.
Отака от рибка.
<laughs> Ох, друзі, це прям якийсь кайфець. Я не знаю, я давно не отримував такого задоволення від покльовок. Четверта, четверта покльовка за п'ятдесят метрів. Це просто, я не знаю, щось неймовірне, друзі. Ось така чудова золота щука. Давай, лови. Ох же ж і подачі. Інколи так буває, що в сезон, який ми думаємо, що нічого не буде взагалі, може прострілити ось така чудова риболовля, як у нас сталося сьогодні.
Де ти ще так в місті половиш двушників? Ще й, ще й в кількості, слухай, це, блін, прям офігеть кількість.
Це по, по, да, по-перше, що в кількості, а по-друге, в такий сезон.
Да. Які ж бляха покльовки, я не знаю.
Просто ти що?
Просто, просто з вейдерсів вистрибаєш.
Ага.
Шикарна риболовля, просто шикарна. Та ти подивись. Ти подивись, що він витворяє.
Тьома, що таке?
Це, це просто.
Да, Unreal.
Це що, роздача чи що? Щуч? Щуча роздача?
Піпець.
І дивись, і та, і всі прям нормального розміру.
І подивись, і всі одна, одна в одну. Угу. Да, поки я там перев'язуюсь,
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Опа!
Вовчик трохи роздає.
Який крокодил красивий. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Який чудовий крокодил. Слухай, це що, роздача виходить, що?
Схоже на то.
Тьома, невже ми з тобою наплакали?
Невже ми з тобою на платніку? <laughs>
Тихо, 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 тихо. Тихо. Відпускаю.
Знову на рибку.
Ух, яка красунка.
Покажи рибку. Ось така рибочка.
Рибочка.
По-чесному, в мене віджато.
Да.
<laughs> Отакий щупак.
І щупак прям красиво дуже. Дивіться, який. Опа. Ось такий щупак. Ну що, щупак, пливи додому. Який це кайф, просто нереальний. Давай, щупак. Пливим. Слухай, я помітив таку історію. Кожного разу, коли ми з тобою відпускаємо щупака, навіть того, якого ми, ну, по суті, трошечки перефотографували з язвою, то, що ти зловив. Ми відпускаємо, і вона дуже різко, дуже швидко пливе. Ну, прям надзвичайно швидко. Зазвичай відбувається як? Опустив, ледь-ледь, якось там, знаєш, там пішла, хвостиком махнула, а тут прям ти що, прям торпеда. Е, може, в цьому і полягає секрет її активності, що дуже сильно холодна вода і тут якісь спецумови для неї, що вона прям більш активна, ніж де-інде.
Так, ну пора, мабуть, і мені б якусь покльовку заробити, бо це щось поки ні в які ворота не лізе. <laughs> Знаєте, друзі, дуже круто, коли ти на риболовлю їздиш не просто не сам, а коли ти а, знаходишся поруч із спортсменом. В такі моменти ти а, намагаєшся не відставати. Тобто в нас сьогодні не проходять, звісно, змагання між собою, але тим не менш, а, ти бачиш, як Володя бере одну, другу, третю щуку і думаєш, бляха, ну треба ж і мені впіймати. <laughs> А коли ти сам виїжджаєш на риболовлю, ну, впіймав, впіймав, добре, не впіймав, ну, значить не впіймав.
Так.
О, і я додам, до речі, я додам, я в своїх відосах, я в своїх відосах, друзі, також дуже часто підіймаю цю тему. Коли ти ловиш один, це досвід всього лише одного рибалки. А коли ви ловите вдвох, це досвід трьох рибалок. Чому? Тому що ви за короткий проміжок часу можете перепробувати різні типи приманок і знайти оптимальний варіант, на який зараз риба найбільш е- круто реагує.
Mm.
А зараз по холодній воді в період міжсезоння такого хрінового, це надзвичайно важливо, тому що можна цілий день приділити увагу одній якійсь конкретній снасті і нічого не зловити. А коли ви вдвох, то ви на, на порівнянні можете зіграти, і у вас завжди буде гарний результат.
Згоден на всі сто відсотків. Друзі, а згодні ви чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. На цьому будемо завершувати. Ще тільки година дня, а ми вже відзнялися. Коли ж таке було в останній раз? Приїхали ми сьогодні разом з Володимиром за судаком, але йому часу ми присвятили дуже мало. Вдалося знайти круту щучу локацію, де вона була прям в кількості.
Здоровенні отакі.
Злючі покльовки, всі щуки в районі двох кіл, ну це просто щастя. Ми неодмінно повернемось сюди в наступний раз, ну а ви, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал. З вас, як завжди, вподобайка, залишайте коментарі, ну а ми з вами побачимось на наступній риболовлі.